Возить корму завтра. То треба спитатися, чи возять там корм для курчат, чи ні, і гриз возять.
Чу, то візьми, на що ти будеш за дорогу платив? Візьми он до Матешка, вроді дешевше гриз буде.
Нахуя він мені, він із жита, блядь, той гриз, блядь. Нахуя він мені, його ніхто не хоче їсти, ну його нахуй, блядь.
А що, не одна їда нема? Ну то водою запаруйте тепло, а не холодну.
Нахуя він мені, блядь, то такий гриз, як Матешко якраз.
О. Я дешевше машину буде гнав, брав у мене газ, взяла.
Хто твою машину ту бере, блядь?
А чим ви їдете?
Я поїду конякою.
Конем, та. Куди ви сі поїдете? За селом?
Да.
Кажу, візьміть цього, да може казав, що в мене то буде все ж, Матешко сі каже. Руслане, каже, може, ще в мене є товч, грез, я буду дешевше пускав.
Із посліду товчина молов, що ж люди он добрали, доказали, та всі кури подохли, блядь. Да?
Ну то я сі піду йому скажу, це ще справу так не годить.
То я годувала, годувала, блядь, де наберу того посліду, нахер він травляний, да подохнуть ті кури і гусі мені. Хера воно мені.
Ну то викине до них, дай занеси йому, до в пику тикни тих тисячку гривень, та нехай сі сидить, диви! Ти по чому курчата зібрала? Ти мозги маєш? Чи боїшся, бо він голова? Мені це до дупи, що він голова, ще й в носа получить за це, ти розумієш? Він це торгує, торгаш.
Ой, Боже.
Я як сі явлю, то я до нього розкажу йому, де сі послід, де сі не послід. Буде йому Наташка до Наташки.
Ой, Боже. Що Боже, дякую тобі, сину.
Але сі лежень.
Зроби мені масаж цей, блядь, мать його, зроби, зроби.
Дозроблю, дозроблю.
А це ще нахуя ти, блядь, оце?
О.
Я думала, да, пиздлюй батьку давала. Нахуя ти їй цю палку це сюди послала?
Бо ми ще тоді, коли шашлик смажили, о, та воно сі в око лізе, і мошкара та лізе, і комарі та лізуть.
Ну, да що? Аби в сраку не лізла. Воно мені мішає, йду по руки.
О. Ну то заберіть поки що тимчасово, а я потім знову поставлю, бо мені треба сидіти, може з Діана приїде, тут будемо барабольку смажили.
Да прям уже принцеса приїде.
Діана, ну, мам, ну це ж моя кохана, ні?
Бараболь. Ну то що мені, як твоя кохана?
Мам, ви сі...
То твоя кохана, блядь. Мене люди питають, он до всіх, кажуть, це ти жонатий чи не жонатий. Що мені казати, Руслан, їм?
Я заміжній.
Заміжній, блядь.
О, кажи.
То вже женися. Уже женися.
Ні, ну,
Пора вже, вже женило, виросло до, блядь, женися вже.
А ви що горілку нагнали?
Йоп твою мать. А нахуя зараз он до наймаєш ка... Ох, блядь, о, ти, блядь, почку не вибий. Чуєш, зараз кафе он до наймаєш, блядь, і горілку, і все.
Кажи. Нащо мені ту хімію пив? Я хочу всі своє.
Оце таке одне, чуєш чи ні, що в тих кафе, блядь, понімаєш, я б не хотіла б.
А? Що?
Оце палатку б лучше поставили, де в палатці, блядь.
Да що, щоб всі через двері, <coughs> через палатку крали горілку?
Бо в тих, а ти де, ти, до що не лучше в палатці?
Да, якщо ж погано підняв, закрив. Ну то та.
Да, а що в тому кафе, блядь?
Да тільки псів будемо годувати.
Чуєш, а що в тому кафе миски во, а в мисках во?
Ти сі пам'ятаєш, як в Андрія була за хату свадьба у цій палатці?
Ну, да й що?
О, ті коригали, пів села собак годували.
Да що таке?
Зборисько було.
Ну, нехай ригають. Що їм?
Вони сі наригали, вони з масі мухи були. А.
Мухи були.
Таке наші ще, що гжом продають. Ці пси і Матешкові, і Володчини були сі тут теж. Соловйова.
Доброго дня.
Доброго здоров'я. О, що ви сі рятуєте?
А Галина пішла, а?
Ну, найде, що, я нічого не маю. Які сі палатки мав? Якщо будуть в ресторані у Граніті у Коростишеві, а не сі, може, в Києві.
Я що, туди вилізу?
У Києві Пузатій хаті.
Руслан, не здумай у Граніті. Я туди не вилізу, блядь. Це мені на чотирьох, блядь. А не дай Бог, ще того пісюрика вип'ю, блядь, то це що, на скількох? На п'яток, блядь, треба?
Будете Котиться?
Котиться буду.
Та й що, такі котові справи.
До.
Це все взагалі не питання.
Десь низенько треба. Чи в Вікторії, чи де там. Ой, йоб твою.
У Києві в Пузатій хаті. Поїдемо до...
Пизді, блядь, я не в Пузатій хаті.
Мамо, поїдемо до цього, що де
Там я ж тобі кажу, що отаке.
Де Андреєва вчилася менша, у Поплавського.
Во, миска.
О, У Поплавського.
Да. Одна вже теж вчилася у Поплавського, блядь, сука.
Пузату хату поїдемо, все файно сидимо, там файно черчени по під 35 міліграм наливають, тато, це якраз Chicken McNuggets.
Да, да, да. І що тату, тату? Одну випій, що вести треба, да?
Ну то зразу таксі буде, стояв, чекав під боком. То